Черговий фінал Севлюша, черговий фінал Юрія Чонки і перші враження після нього, зокрема.
Ну, які можуть бути враження? Переможний фінал, враження, звісно ж, позитивні. Всі довольні, всі раді. З кубком їдемо додому.
Здавалося, невеликий рахунок буде в грі, боролась Бужора проти вас серйозно, так, старалась відбирати м'ячі. От третій м'яч задрімав голкіпер там трохи.
Про третій м'яч говорити не знаю, що він там робив. Ну, попав туди, куди хотів. Якщо чесно, ну, так сталося, що фінал Кубка вийшло так, ну, що проходив після трьохтижневої паузи. Там команда і одна, і інша були в відпуску. Ну, ми знали, що Іршава буде нав'язувати бойовий футбол, не будуть давати грати. Ну, на мою думку, фізично ми їх переіграли.
Щодо тактики, мабуть, перший м'яч спрацював найбільше на цей результат.
Да, бистрий м'яч, да, посприяв на результат матчу.
Улюблена зброя Бужори грати на контратаках від рахунку, який на її користь, так, звичайно.
Ну, да.
Сьогодні більше для вас був такий результат.
Зазвичай так, да.
Але все рівно Севлюш атакував позиційно багато дуже в другому таймі, незважаючи на те, що рахунку вів уже. Це установка тренера була сьогодні?
Ну, я ж говорю, на мою думку, зі сторони казали, що фізично команда підсіла другий тайм. Ну, і більше м'яч був у нас, проводили позиційні атаки і вдалося провести ще два гола.
Підсилення Севлюша у вигляді Вашкеби, у вигляді Ковтуна, як воно, вважаєте, посприяло чомусь чи ні?
Ну, звісно ж. Да, два чоловіки, які люблять відбирати м'яч то раз і грають в футбол, вміють грати в футбол.
Що б ви побажали вболівальникам Севлюша на друге коло, яке очікується для команди, зокрема, що від вас можна очікувати для них, для вболівальників?
Від нас старання, будемо прикладати максимум зусиль, щоб змінити ту якби спотиковку, де ми спіткнули, щоб виправити помилку у першому колі. Фанатам бажаю побільше відвідувати матчів, ми їх будемо радувати і йти до перемог.
Дякую. Бажаємо цього.